Всім привіт! Настав дві тисячі двадцять четвертий рік, а значить, скоро буде новий сезон городів. Щоб не купляти розсаду на базарі, вирішую її садити вдома сам. І ось, дивіться, в цьому році вирішив поекспериментувати і розсаду з перця посадити на початку січня. Зазвичай я їх саджу на початку лютого, але якось перці дуже погано достигають. Їх є багато, але вони зелені, вони не жовтіють і не червоніють. Тому вирішив в цьому році посадити їх на початку січня. І ось перший перець вже зійшов. Тут новий перчик теж вилазить, бачите, такий горбочок. І все, поки що. Тут я десь посадив, мабуть, п'ятдесят насінин. Ось один перець зійшов, інший тільки починає сходити. І в мене є ще одна розсада. Тут вже інший сорт перцю, але тут поки що глухо, нічого не сходить. Подивимося, середина січня, за два тижні перець починає сходити, це дуже добре.